Добрий вечір. У прямому ефірі програма «Віч-на-віч». За яких умов у нашій країні можна уникнути протистояння? Переносити, зносити чи руйнувати пам'ятники комуністичним вождям? Це обговорюють у Верховній Раді, про це сперечаються і звичайні громадяни, про це, зокрема, говоритимуть і учасники нашої передачі. Участь у ній сьогодні беруть Георгій Павлович Мокрицький, краєзнавець, голова обласної організації Українського товариства охорони пам'яток історії і культури. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Сергій Володимирович Форест, голова Житомирської молодіжної організації «Мір». Добрий вечір.
Доброго вечора.
Анатолій Андрійович Мельниченко, політолог.
Добрий вечір.
Микола Михайлович Тимошенко, перший секретар обласного комітету Комуністичної партії України. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Віктор Михайлович Мойсієнко, професор Житомирського державного університету імені Івана Франка. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Володимир Олегович Єршов, професор цього ж навчального закладу Житомирського державного університету імені Івана Франка. Добрий вечір. І Ярослав Олексійович Хитрий, директор Кмитівського музею образотворчого мистецтва. Вітаю. Розпочати ефір, шановні гості, хочу ось з такого запитання, яке хвилює, я переконаний, і ви переконані ще також, всі знають, як уникнути протистояння у нашій державі. Ми сьогодні чули виступ першого президента. Ну, хто не чув, скажу, що його виступ був побудований на тому, що потрібно скласти план дій і власні амбіції як опозиції, так і партії влади, ну, слід зменшити, якщо можна так висловитися. Заради України, заради майбутнього, заради миру. Тож, хто почне? Віктор Михайлович, можливо, ви, потім Микола Михайлович.
Шановні глядачі, шановний пане Леоніде, я вважаю, що зараз той шлях, куди зайшла наша країна, куди завела нашу країну українська влада, є шлях, напевно, згубний. Вихід з ситуації я бачу, це моя особиста позиція як громадянина України, науковця, тільки говорити. Бог людині дав мову не для того, щоб людина обзивала одну одну. Від цього нічого не додасться і нічого не поліпшиться. А для того, щоб домовлятися, а оскільки в нас ще пролилась кров, то однозначно. Я вважаю,
Домовлятися. Домовлятися. Я перепрошую, у нас є тут дошка, зараз ви продовжите.
домовляти. І друге.
Я буду тут записувати от думки, які наші гості говорять.
То домовлятися, думаю, що це всі скажуть, тому що без цього не можна.
Ну, хай воно буде. Ну, домовлятися. Це головне, домовлятися.
Друге. Я вважаю, що зараз у Верховній Раді повинна бути одна єдина партія – українська.
В Верховній Раді не повинно зараз бути партії регіонів, партії «Батьківщина», партії комуністів, партії «Свобода». Має бути одна єдина партія – українська. На кону стоїть буде Україна, не буде Україна. І якщо ми зараз весь час будемо...
Єдина партія у лапках, правильно я розумію?
Єдина партія українська, напишіть. І якщо ми зараз будемо розв'язувати проблеми, оглядаючись на північний схід, Чукотка, або на захід, Європа, Сполучені Штати Америки, то від цього однозначно не може бути якогось... Ми самі повинні стати твердо на своїй землі і розпрямитись. Гордо піднявши голови, сказали, що ми українці, ми громадяни України, тільки самостійно маємо вийти із цієї ситуації. Ну і я тішусь, як громадянин України, що перші кроки вже намітились. І, мені здається, процес поволі-поволі пішов.
Дякую вам. Микола Михайлович Тимошенко, прошу, нам цікава ваша точка зору як представника комуністичної партії, лідера житомирських комуністів.
Ну, моя точка зору не нова. Ми вже ось останній рік волали до суспільства, волали до людей, а саме головне, в демократичній, а може навіть в найдемократичніший спосіб пропонували винести це болюче питання, яке викликало сьогодні стільки суперечностей. Як я на сесії обласної ради заявив, невинно убієнних українців, як з однієї, так і з другої сторони. З ким, коли і на яких умовах Україна повинна об'єднуватись, це повинен тільки викристалізувати і висловити свою думку український народ. Бо ми дуже зачасто кажемо українські народи, український народ, але ні влада, ні самі ми, на жаль, не хочемо чути.
Тобто референдум.
Ми запропонували, ще раз, в найдемократичніший спосіб, стаття 5 Конституції України. Основним носієм влади в Україні є український народ. 100 тисяч підписів на Житомирщині, 3,5 мільйони підписів по Україні. Мене за 2,5 тисячі, коли ми зібрали, тричі кликали до Вищого адміністративного суду, до суду ще раз.
Це про минуле ви розповідаєте.
Я про сьогоднішнє хотів би сказати.
Що сьогодні необхідно зробити?
Я ще раз хотів би сказати, сьогодні готові в Центральній виборчій комісії 3,5 мільйони підписів.
Так.
Є закон про референдум. Я сам не знаю, як я проголосую ще.
За що підписи?
Сьогодні всі соціологічні дослідження показували, що більшість людей висловлювали за європейський вибір, за європейські цінності.
Що сьогодні, Микола Михайлович? Це ми знаємо.
Що сьогодні? Та сьогодні ми нічого нового не відкриємо.
Що сьогодні?
Добре, що крига скресла, і як мій колега сьогодні висловився, сьогодні треба, ось як і ми сіли, може навіть з різними поглядами, але ми повинні, як українці, знайти сьогодні вихід з цієї ситуації. Я думаю, перший крок зроблений. Сьогодні треба прийняти закон про амністію.
А потім повернутися до того, що пропонували комуністи. Це наші програмні цілі.
Амністія.
До закону 2004 року. Це все породило узурпація влади єдиним.
Конституція 2004 року.
Тільки так, повернення до неї, повірте мені. І це так буде. Тільки треба повернутися до Конституції 4-го року, і це що була сьогодні або парламентсько-президентська, або взагалі, як ми пропонуємо, парламентська. Інститут президентства на чолі з президентом сьогодні треба скасувати.
Дякую, дякую. Вашому колезі передамо слово. Політолог Анатолій Андрійович Мельниченко. Прошу.
Ну, я хочу сказати, що дійсно ситуація в Україні сьогодні драматична, надзвичайно складна за всю її історію. Це без перебільшення. І сьогодні перший президент сказав, що ми знаходимося на порозі навіть громадянської війни. Тут немає ніякого перебільшення теж. Але я хочу сказати так, що на сьогодні українське суспільство, український соціум став вище політичного класу, як ми називаємо, і влади, і лідерів політичних партій, і опозиції. Суспільство виявилось на голову вищим. Не знаю чому, але тому що, можливо, новітні технології, тому що багато нашої молоді спілкується,
В чому ви вбачаєте вище? От слово, що ви думаєте?
тому що гідність простих людей виявилась вище оцих меркантильних і корупційних схем, які сьогодні були. Люди постали не так проти якихось там питань, скажімо, там, що навіть не підписали асоціацію. Хоча я хочу сказати, що асоціація – це не є ще вступом в Європейський Союз.
Ну, це так, про сьогоднішній день.
Це економічний договір.
Про сьогоднішній.
Тому суспільство на голову вище, і проблема на сьогоднішній день у нас немає моральних авторитетів. В Україні їх немає. Я не знаю, сьогодні спробував таким авторитетом стати Леонід Макарович Кравчук, але я вважаю, що у нас залишився один моральний авторитет, який нам і допоможе вийти з кризи. Це Тарас Григорович Шевченко, це наш творець української нації і України, 200 років, яку ми будемо вже скоро, у березні, на початку відмічати.
Дякую. Дякую, дякую. Запрошую Володимира Олеговича Єршова, професора Житомирського державного університету імені Франка.
Шановні колеги, дуже важко говорити в ці часи. В ці часи, коли люди стоять зараз на вулиці Грушевського, стоять на Майдані і протестують за нашу, мою, вашу, шановні глядачі, шановні колеги в цій аудиторії, свободу. І не тільки нашу і вашу свободу українців, але ж і за свободу білорусів, і за свободу росіян. Справа в тому, що ця влада, вона допустилась страшної помилки. Пролилась вперше в Україні, пролилася кров. Загибли невинні люди.
І це страшна влада, яка сьогодні є у влади. І нагадаю, що цю більшість вони роблять, це у нас дві такі власті, це власті партії регіонів і комуністів. Дуже прикро те, що вчора, коли відміняли ці драконівські закони, комуністи 30 чоловік не проголосували. У них як в армії, у них не поодинокі по сумлінню, а приказ Симоненка.
Ви можете заперечити.
А у регіоналу, пригадайте ту його знамениту руку з цим Чечетова, да, з цим фашистським жестом, коли <clears throat> він показує, кому як і що робити.
Дякую. Не будемо давати оцінку.
То в таких випадках, я розумію, да, я закінчую, і в такій кризі, в якій є сьогодні государство, держава наша, треба прислухатись меншість.
Да.
А меншість руководствується тільки оцим, те, що ви записали. Єдина партія, українська, за Україну. Дякую за увагу.
Дякую. Ви будете у відповідь заперечувати?
Ну, я зрозуміло, повинен зреагувати, щоб наші глядачі знали правду.
Так, прошу.
І в дійсності так, <clears throat> ми не могли проголосувати в пакеті документів. По-перше, я хотів би, щоб знали, не від того, що я знаю парламентську кухню як народний депутат шостого скликання, що серед цих 12 законів було дійсно два законопроекти фракції комуністів, але вони вже були 3 роки у парламенті.
Ну, ви були народним депутатом, так.
І ми ніяк не могли не проголосувати, і це підтвердило повторне голосування про заборону фашизму та неонацизму. І друге питання сьогодні – заборонити повалення пам'ятників. Ми навіть не говоримо сьогодні про пам'ятник Леніну, який так багатьох дратує.
Взагалі, пане.
Ні-ні, ми саме про наші святі символи, про пам'ятники нашим дідам і батькам, і прадідам, тих, хто загинули в Великій Вітчизняній війні.
Великої Вітчизняної. Дякую. Що тут поганого? Що вони погано запропонували?
Том, ще раз повторю, да, і Верховна Рада знайшла 256 голосів, проголосувала.
Да ні, це все демагогія. Вона полягає в тому, що мені дуже добре знайомий такий Колесніченко, який про це говорить.
Стоп, стоп. Я перепрошую.
І все пугають нас фашизмом в Україні. Хто його бачив, може, цей фашизм, то покажіть мені його. Я бачив освічених українців. Я бачив націю, яка проти тоталітаризму.
Це поганий закон. Це поганий закон.
Да це чудовий закон.
Чудовий. Ви підтримуєте.
Безперечно, що хто ж проти пам'яті?
Тут ще, пане Миколо, все-таки от ви б сказали, ваша партія провладна зараз чи не провладна? От голосування на колінах. Ви ж знали, що порушуєте однозначно, що таке голосування не додасть нормального, хорошого.
Давайте ми не будемо сьогодні зациклюватися на комуністичній партії, а обговоримо наші шляхи виходу.
Ну, по-перше, я, шановний, почекайте, шановні друзі, я ще раз хотів би глядачам і людям, щоб знали правду. На погоджувальній раді, я знаю з першого джерела інформацію, може, на щастя, від моїх колег, так і домовилися, що «Свобода» ніколи не проголосує за закони наші по забороні пропаганді фашизму та наругою над пам'ятниками Воїнам Великої Вітчизняної війни, до речі, це не тільки пам'ятникам воїнам, а воїнам-інтернаціоналістам, миротворцям, партизанам, підпільникам і так далі. Домовились, що «Свобода» не буде голосувати за наші, а ми не будемо голосувати в цьому пакеті. Тому були і домовленості. Але давайте, тут знайшов компроміс. Я б не хотів, щоб ми втрачати часу.
Я теж.
Здоровий глузд переміг і конституційною більшістю наші законопроекти, які 3 роки лежали у парламенті, а партія влади, хотів би відповісти, це ще раз, це регіонали не хотіли нас підтримати.
Я теж.
Якщо вже ви говорите за більшість, цей би був закон. Ми двічі його ставили, він не проходив. Сьогодні здоровий глузд торжествував і прийняті ті закони.
Дякую, дякую.
І переважна більшість здорового глузду, людей інтелігентних, зрозуміло, що розуміють, що такі закони треба прийняти, такі, які прийняли про заборону фашизму в Германії.
Я думаю, що... Дякую. Я думаю, що і пан Єршов, і пан Мойсієнко не будуть заперечувати, що це закони, які і ви не будете пропагувати ці і фашистські, і інші.
Воно не варто і тут, дійсно, треба рухатись далі.
Я думаю, ні в якому разі. Добре, йдемо далі і надаємо слово Сергію Володимировичу Форесту. Ваше ставлення до теперішньої ситуації. Я прошу не зараз, щоб ми не в історії копали історію, от, а говорили про те, що сьогодні от шляхи.
Конкретно, так?
Да, конкретно.
Доброго вечора, шановні земляки. Ну, насамперед хочу виразити своє співчуття сім'ям загиблих людей, патріотів. Ну, дійсно, ми стоїмо на порозі громадянської війни. І в цій ситуації треба шукати вище з цієї кризи. Ну і політикам, на мій погляд, все ж таки треба поступитися своїм політичним амбіціям і піти і сісти за стіл переговорів.
Тобто домовлятися, так як у нас записано.
Звичайно, тільки домовлятися.
Так.
Тільки домовлятися, бо як ми не будемо домовлятися, завтра буде війна. Ми стоїмо на порозі війни, і це кожен з вас знає.
Дякую. Дякую. Георгій Павлович, у мене до вас запитання. А ми можемо домовлятися, ну, політики можуть домовлятися спочатку на регіональному рівні, можливо, хтось підтримує, а потім уже в Києві. Можна домовлятися от тут? Чи ми повинні, ну, чи наші політики житомирські, можновладці, просто звичайні люди, які стоять на Майдані, які не стоять на Майдані, можуть домовитись на рівні Житомира, а не чекати команди з Києва, домовляйтесь у себе в Житомирі, вже відмашка є. Як ви вважаєте?
Ну, я думаю, що це стара імперська хвороба, така відчуття провінціоналізму, що ми, мовляв, нічого не варті.
А як в Києві скажуть?
Тут на місцях в Києві розумніші. Я як видавець знаю таку ситуацію, коли книжку замовляють, відомство якесь, і говорять, нам в Києві так сказали. Я кажу, в Києві сказали неправильно.
Раз в Києві, то правильно, а колись був Радянський Союз, значить Москва, відповідно, була правильно.
Так.
Я думаю, що це провінціальні такі речі, треба їх позбуватись.
Тобто можна домовлятися і на рівні життя.
Думаю, що не тільки можна, а треба домовлятися.
Потрібно.
От ми сидимо, ми повинні домовлятись. От у мене є таке зауваження, думаю, всі погодяться, і комуністи в тому числі, що є речі відправні такі, від яких відштовхуються, відверто, відразу вони помилкові. І ми на них будуємо цілу політику. От мене, як краєзнавця, дивує, що досі вживається і навіть на рівні регіоналів, і може і не навіть, тому що регіонали, ми розуміємо, їх середній потенційний розумовий рівень, так би мовити, хай вибачають. От, але застосовують термін такий – фашизм. Фашизм було термін, введений більшовизмом під час Великої Вітчизняної війни з однієї причини. Тому що правили в Германії тоді націонал-соціалісти.
Тобто не треба цей термін фашизм?
І не хотіли марати цей термін.
Зрозуміло. Що ви маєте на увазі?
Насправді, чого ж ви, я ж вас не перебував.
Що ви маєте на увазі?
Насправді ми мали біду, цю страшну війну від нацистів. Фашисти були в Італії. І фашизм погано, але це не є відправна точка. А хтось запустив в Україні, і я собі думаю, на рівні уряду і на рівні обладміністрації скрізь антифашистські мітинги. Я просто сміявся в душі. Який антифашизм? Де ви бачили фашизм?
Тобто ви вважаєте антинацистський, так?
Нацизм, звичайно, це страшно. А фашизм, фашио з італійської мови, це співдружність, це просто люди згрупувалися.
Зрозуміло. Зрозуміло. І Ярослав Олексійович Хитрий, він ще не говорив сьогодні.
Розумієте? Тобто відправні точки треба ті вішки виставляти і від них іти.
От ми так плавно, я пропоную перейти до те, що ми сьогодні говорили, до руйнування пам'ятників не тільки Володимиру Леніну, а й іншим людям, які воювали, віддавали своє життя. Що ви можете сказати як директор музею, якщо говорити про пам'ятники? У вас там велика колекція. Ваша точка зору от, щодо пам'ятників?
Пам'ятник, саме слово пам'ятати. Пам'ятати про щось. Зруйнували пам'ятник Леніну в Києві. Ну, знаєте, тут думка однозначно, зробили трошки не те, що треба. Ленін був, це історія. Як то кажуть, із пісні слов не викинеш. Він був, це наша історія, ми повинні пам'ятати. Зараз, знаєте, історію можна трактувати по-різному.
Так.
Але викидати, заперечувати, якщо ми будемо заперечувати, то в кого ж ми перетворимося? В свій час, ви знаєте, було Не так давно. Заперечення Голодомору 33-го року, заперечення Голодомору 20-го, 21-го року, репресії. Все заперечувалося. Що ж виходить, якщо ми будемо руйнувати пам'ятники, та навіть подивитися, та людина, що творила цей пам'ятник, це ж граніт. Це навіть наруга над працею.
Дякую, зрозуміло. У нас є відеосюжет, а потім ми продовжимо. У нас є відеосюжет от з цього приводу. Ми плавно перейдемо тепер уже до відео нашого матеріалу. Галина Ковальчук, моя колега, підготувала сюжет, і там будуть і думки житомирян, і взагалі така, будемо говорити, історична довідка. Прошу дати перший відеоматеріал.
На Житомирщині, власне, як і по всій Україні, пам'ятники першому керівнику радянської держави Володимиру Леніну свого часу були встановлені чи не в кожному селі. Проте сьогодні громадськість все частіше запитує, для чого нині мають стояти пам'ятники вождям пролетаріату, якщо їхні ідеї не є домінуючими у суспільстві. Над цим все частіше замислюються як керівники, так і звичайні люди. У Новоград-Волинському районі вже немає жодного пам'ятника Леніну. У серпні минулого року його прибрали навіть з головного майдану міста. Це був перший легальний демонтаж пам'ятника Леніна в Україні і коштував він близько 10 тисяч гривень. Процедуру ініціювали та оплатили місцеві свободівці. А от у Бердичеві на початку цього року на території однієї зі шкіл двометровий пам'ятник Володимиру Іллічу із постаменту скинули невідомі. У інших районах області монументальні Леніни стоять. У середині січня 2014 року у мережі інтернет з'явилась заява житомирських викладачів та науковців. Вони просять владу міста Житомира про демонтаж пам'ятника Володимиру Леніну, який встановлений на Житомирському соборному майдані з 1971 року. Цікаво, що це вже не перша ініціатива громадськості стосовно демонтажу монумента першому керівнику радянської держави. Власне, що думають житомиряни про подібні ініціативи, дивіться у опитуванні.
Но если поставили, значит, он должен быть. Это все-таки история. Я как бы тоже против того, что произошло в 17 году. Но это история, так что пусть стоит.
Я не знаю, мне лично все равно, есть он или нету его. А нужен ли он? Мне кажется, это уже пережитки прошлого.
Людям видніше, хай хочуть.
Ну, на мою думку, потрібно було його всі Леніни звести, десь зробити спеціальний парк, поставити їх, зробити алею, і щоб вони стояли, і люди приходили, відпочивали, дивились, згадували, ностальгірували про ті часи свої.
Ну, я считаю, что его не нужно прибирать. Я, например, считаю, что это достояние истории. Это мое мнение.
Это, во-первых, так. Для старшего поколения это память. Человек, который, как говорят, вождь мирового пролетариата. Ну как же его, это, ну, исторический памятник. Зачем его рушить? Бандеру ставить сюда вместо него.
Я категорически против. Я не член партии, не член, я беспартийный. Поэтому я против, чтобы сносили эти памятники.
Тож, незважаючи на сучасне трактування істориками дій вождя та нещодавнім колективним поваленням головного пам'ятника Леніну України у столиці.